Шановні слухачі, вітаємо вас на каналі аудіокнижок Єкслібрис. Запрошуємо поринути у захопливу історію, де інтриги, помста та блискучий розум зливаються в один шалений вир подій. Перед вами черговий роман Сідні Шелдон «Якщо настане завтра». Її звали ТрейсіВітні. Вона була розумною, красивою, закоханою і вірила, що життя обіцяє їй тільки найкраще. Але одного дня все зламалося. Підставлена і зраджена, вона потрапляє за ґрати. Із наївної жінки вона перетворюється на рішучу й небезпечну суперницьку гравчиню. У грі, де на кону мільйони, а довіряти не можна нікому. Замість помсти – витончене шахрайство, замість страху – азарт ризику. Трейсі кидає виклик багатим і впливовим, використовуючи розум, чарівність і сміливість, аби повернути собі життя на власних умовах. Якщо настане завтра – захопливий роман про зраду і відплату, жіночу силу і мистецтво виживання. Класика Шелдона, що читається на одному подиху.